Вітаю, друзі, на каналі. На зв'язку Колян. Це у нас уже сьомий інвестиційний випуск. Сижу, бачите, в дев'ятки, ще машину не поміняв. Їжджу на бандитській дев'ятці. Так, це у нас сьомий інвестиційний випуск. Нагадую тим, хто дивиться мене вперше. Кожного місяця я підвожу підсумки, які монети купив, які продав. Але коли купив, коли продав, все це спочатку публікую в своєму Telegram-каналі. Посилання буде під відосом. Так що сідаємо зручніше і втикаємо цей відос. Не забуваємо підписатись, ставити лайки. Коротше, всім приємного перегляду. І так, друзі, почнемо ми з моїх торгів, які пройшли дуже хреново і попередній місяць, і місяць березня. Коротше, все пройшло хреново. Получається, у лютому злив депозит, в березні теж. Получається, в березні я закинув 100 доларів, так я починаю із 200 доларів, а в березні закинув сотку тільки. І цю сотку злив буквально в началі місяця. Ось, як ви бачите, початок моїх торгів був з 3 березня. 3 мінус, 4 мінус, тоді пішли трошки такі маленькі плюсики. Маленькі плюсики, знову мінус, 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 плюсик якийсь маленький, дуже маленький. І мінус, злив я все. Злив я, виходить, всю сотку, там більше трошки. Злив на фьючах, так? Так що торгівля в мене не вдалась. Побачимо, як пройде місяць квітень. Не знаю, теж, наверное, сотку закину і побачу, як воно, як пройдуть мої торги. Так, далі. Далі інвестиції. Що я інвестував? В які монети я інвестував, я публікував в Telegram-каналі. І це монети Link, Ethereum, Arbitrum і NEAR. Так, почнемо ми з дитячого портфелю. Так, Link купував я на 10 доларів 27 березня. Так, далі докуповував я Arbitrum. Arbitrum на 20 доларів. І Ethereum теж дитячий портфель на 10 доларів. Загалом уже дитячий портфель складає, ну, вкинуто суму 200, майже 270 доларів. Зараз цей портфель у мінусах на 31%, це мінус 83 долари. Альтсезон так ще й досі не почався. Коротше, ждемо альтсезону. Так, і монету NEAR я докупив в загальний портфель на суму На суму 20 доларів. Так виглядає ось мій портфель, мінус 46%. Так що так виглядають мої інвестиції. Не знаю, може, я щось не так інвестую, наче і так усе, наче все купує те, що й другі купують, чи інші купують. Але поживемо, побачимо. Так, що ще із сумного, те, що вкаталась монета в ноль. Baby Shiro, яку я купував на 60 доларів, вкаталась вона, ну, майже в ноль вкаталась. Але біржа MEXC її видалила з своєї біржі. Це вже третя монета з моїх інвестицій. Перша Lunx, теж на ній я втратив. Монета Блогер. І оце, виходить, третя монета Baby Shiro. Не знаю, колись одросте, там понти осталось до повної ліквідації. Так що такі мої діла, не дуже хороші. І, коротше, думаю, в цьому місяці буде краще. Так що продовжую вчитись торгувати, розробляти свою стратегію. Обов'язково з вами поділюсь, якщо я її вже там, ну, коротше, буде, якщо вона буде хороша. Так, значить, на цьому все. Всіх обняв. Дивіться відоси, підписуйтесь на канал, ставте лайки.